Якщо петиція про зведення трирівневої розв'язки на Шулявці набере потрібні 10 тисяч голосів, міська адміністрація її розгляне, проте місто не має наміру переглядати ухвалений проект реконструкції транспортного вузла, наголосив заступник голови КМДА Олександр Спасибко. Він зазначив, що влада розглядала 7 варіантів реконструкції дорожньої розв'язки біля станції метро Шулявська. 18 травня містобудівна рада Києва підтримала варіант реконструкції, що передбачає будівництво дорожньої петлі. Нову розв'язку на Шулявці обіцяють звести за один рік, кошторис 400 мільйонів гривень. Затверджений проєкт розв'язки, за словами посадовця, має низку переваг.
По пропускній спроможності самий гарний проект. Він не потребує ні відселення житлового будинку, ні заважатиме роботі метрополітену. Тобто цей проект обраний найкращий.
За словами посадовця, друга черга реконструкції розв'язки передбачає знесення цеху заводу «Більшовик». Водночас Олександр Спасибко пояснив, що за висновками експертів пропоновану у петиції трирівневу розв'язку неможливо реалізувати, оскільки заважає метрополітен, є проблеми з комунікаціями і ненормативними поворотами.